Слово Veritas на ранок, четвер двадцять восьмого тижня звичайного періоду. Чи не свідчать гробниці, споруджені для вбитих пророків, про повагу до них і схвалення їхнього вчення? На допомогу нам приходить автор одного коментаря, який з роззброюючою відвертістю пояснює. Хоча на перший погляд вчені в законі вшановують цих пророків, будуючи їм гробниці, насправді вони воліють, щоб вони були мертвими і похованими. З єврейськими лідерами відбувається те саме, що з чиновниками, які відзначають якісь річниці лише через свою посаду. Таке фасадне ставлення нагадує підмитий скельний виступ, який рано чи пізно має обвалитися. І вона обрушиться прямо на Ісуса. Коли Він говорить про кров, яка впаде на це плем'я, Він має на увазі не символ відповідальності, а власну кров, яка говорить сильніше, ніж кров Авеля. Ісус до кінця піклується про своїх співвітчизників.